Доброго дня, діточки! Сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається «Скажи одним словом». Подивіться уважно, що ми бачимо на малюнку. Так, сонце, дерево, люди, квіти, гори, хмари. Як можна все це назвати одним словом? Звичайно, це все природа. Природа – це все, що нас оточує, але не створена руками людини. Наприклад, будинок – це вже не природа, бо його збудували люди. Природа буває жива та нежива. Що ж відноситься до живої природи? Подивіться, людина, тварини, рослини – це все те, що може рости, дихати, живитися, розвиватися та відмирати. А до неживої природи відноситься сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гори, пісок, ґрунт. Вони не ростуть, не дихають і не розмножуються. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Жива та нежива природа».
Розумні долоньки, показуйте долоньками. Малята, вовк – це жива природа? Якщо так, покажіть розкриту долоньку. Молодці, жива це тваринка. А сонечко, жива чи не жива природа? Якщо не жива, закрийте кулачок. Ось так, розумнички, правильно. Скажіть, будь ласка, а гриб жива чи не жива природа? Правильно, жива. Молодці, він росте. А метелик, погляньте, який гарненький метелик, жива чи не жива? Жива природа, це комаха, вірно. Ой, погляньте, яке озеро красиве, жива чи не жива природа? Так, не жива природа вода. Молодці. А дерево жива чи не жива природа? Долоньку показуйте, вірно, жива. Гарненька рибка, жива чи не жива природа? Молодці, жива, правильно. А хмаринка зі сніжком, жива чи не жива природа? Вірно, не жива, кулачки показуєте правильно. А котик маленький, пухнастий, жива чи не жива природа? Жива, це тваринка, він росте і їсть. Веселка, різнокольорова, гарна, жива чи ні? Ні, це не жива природа, правильно. А комашка, жива чи не жива природа? Підкажіть, малята. Так, це жива природа. Молодці, правильно ви відповіли. Соняшник гарненький, на сонечко схожий. Живий, рослинка, вона росте.
А хмаринки, які пливуть по небу, жива чи не жива природа? Не жива природа, правильно. Корисна повна вітамін морквинка, жива чи не жива природа? Жива, вона росте теж. Погляньте, який великий грозний вулкан. Жива чи не жива природа? Не жива, він з каміння зроблений, так? Пташка маленька. Жива чи не жива природа? Жива, вона росте, літає і харчується. Каміння. Жива чи не жива природа? Правильно, не жива, каміння не росте і не дихає. А місяць і зірки жива чи не жива природа? Так, вірно, це теж не жива природа.
Тепер пропоную вам, дітки, виконати практичні завдання. Тож приступаємо. Перше наше завдання – закресли те, що не належить до живих істот. Звичайно ж, це наше сонце, зірочка, автобус. Це все те, що не належить до живих істот. Наступне завдання. Математична хвилинка. Розфарбуй жовтим олівцем те, що розташовано над хмаркою. Це ж, звичайно, наше сонечко. Зелене те, що знаходиться за будинком. Це дерева яблуневі. Синім те, що перед будинком. Звісно, це паркан. Обведи предмети, що розташовані над квіткою, зеленим олівцем. Це яблучко обводимо. І ще одне. А ті, що під грибком, червоним. Це листочок та метелик. Наступне завдання. Намалюй за пунктирними лініями. Розфарбуй предмети так, щоб на одному малюнку морква була перед яблучком, а на іншому за яблуком. Розфарбуємо морквинка перед яблучком, а на іншому за яблучком.
Тож ми з вами виконали всі завдання. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!